Вітаю всіх! За дві тисячі двадцять третій рік було зареєстровано близько двадцяти тисяч випадків розірвання шлюбу. І з свого досвіду можу сказати, що десь приблизно вісімдесят відсотків від цієї кількості було подано, е, позовів про поділ спільного майна подружжя. Саме сьогодні я вирішив з вами розібрати коротенько тему відносно поділу майна подружжя, а також розібрати досить цікаву тему, про яку ніхто не говорить, це встановлення факту окремого проживання подружжя, під час якого було куплено майно і яке, скажу по секрету, не ділиться між подружжям. Тому давайте його розберемо більш детально. Під час розірвання шлюбу часто виникає питання відносно поділу майна подружжя. І потрібно розуміти, що поділити майно можна двома варіантами. Перший варіант – це звернутися до суду і в судовому порядку розділити його, дане майно, дане пополам, або все ж таки зробити це за домовленістю і поділити його безпосередньо у нотаріуса. Але потрібно розуміти, що не завжди виникають такі підстави, коли можна його добровільно поділити або дійсно майно куплене безпосередньо під час шлюбу. Сьогодні саме хочу з вами розібрати ж тему про те, на яку ніхто нічого не говорить і досить рідко про неї взагалі люди знають. І саме цьому я хочу приділити основну увагу. Це тема, як ділиться майно набуте в період шлюбу, але за час окремого проживання у зв'язку з фактичним припиненням шлюбних відносин. І якщо ми подивимося більш детально на дану тему, то її можна вирішувати в двох основних варіантах. Перший з них ми зараз з вами більш детально розберемо. І так, друзі, якщо ж, наприклад, так склалося, що ви проживаєте окремо, але досі знаходитеся в зареєстрованому шлюбі і в період вашого окремого проживання було придбано якесь рухоме чи нерухоме майно, то рано чи пізно виникне питання, як його правильно поділити і хто на це майно має своє певне право. Якщо ж ми подивимося більш ширше, то дане питання воно має певні такі підводні камні, на які потрібно е, звертати основну увагу. Розберемо перший випадок окремого проживання. Наприклад, це рішення самого е, подружжя. Наприклад, фактичне місце проживання у вас зовсім різне, і це було відповідно за вашою згодою. Наприклад, там е, дружина виїхала за кордон в період воєнного стану, да? Або, наприклад, виїхала на лікування, або е, там тимчасово виїхала десь до дітей. І ви проживаєте безпосередньо окремо, і в цей проміжок часу ви придбали, наприклад, там автомобіль. То в такому випадку дане майно воно буде вважатися спільною сумісною власністю, оскільки ви проживали по факту, хоч і окремо фактично, але були в зареєстрованому шлюбі. То є презумпція спільного, спільної сумісної власності, і все ділиться по одній другій в, наприклад, момент, коли буде ділитися майно. Якщо ж, наприклад, ми розглядаємо інший варіант, коли ви дійсно просто роз'їхалися, да, бо не можете далі в подальшому проживати, і дане майно, яке було куплене одним із подружжям, воно дійсно може ділитися по одній другій. Але якщо, наприклад, ви не погоджуєтеся з даним твердженням, то ви маєте право спростувати даний факт через суд, звернувшися до суду і надати відповідний пакет документів, докази того, що ви не проживали спільно, що фактично ваші шлюбні відносини вже припинилися. Але це можна зробити виключно тільки в судовому порядку. І це вже буде другий варіант, оскільки сам факт припинення в судовому порядку, да, тобто він є довготривалий і е, тільки якщо, наприклад, ви встановите факт окремого проживання за рішенням суду, то тільки тоді даний факт дійсно буде як підставою е, вважати таке, що дане майно не підлягає поділу. Якщо ж ми розглянемо сам факт встановлення окремого проживання в судовому порядку, то тут потрібно розуміти, що якщо, наприклад, да, от, ви звертаєтеся до суду з позовною заявою про розірвання шлюбу, ви там повідомляєте в позовній заяві про те, що ви спільно не проживаєте за одною адресою із відповідачем, що ви, наприклад, не ведете жодного спільного господарства з певного там проміжку часу, наприклад, там з першого січня двадцять четвертого року, да, то в такому випадку даний дане твердження воно не буде доказом, да, і не зіграє жодної ролі, наприклад, в моменти поділу спільного майна подружжя. Для того, щоб все ж таки отримати відповідне рішення і е, щоб в подальшому не можна було поділити майно, яке було куплено в період вашого окремого проживання, то потрібно подати окремий позов про встановлення факту окремого проживання. Тобто це ключовий буде позов, ключове буде рішення, яке в подальшому лягає в основу під час поділу спільного майна подружжя. Якщо, наприклад, вами під час поділу майна, да, наприклад, там було придбано два автомобіля, там квартира, то е, це майно буде ділитися на пополам. Але якщо ж, наприклад, після того, наприклад, як ви роз'їхалися, було куплено ще там один автомобіль, то на підставі рішення суду про встановлення факту окремого проживання даний автомобіль ділитися вже не буде, оскільки право власності на даний автомобіль буде за рішенням суду визнане чітко за вами. Тобто це буде дійсно вже повноцінною підставою. Отже, друзі, як невеличкий підсумок можемо зрозуміти, що на сьогоднішній день досить актуальне є питання відносно встановлення факту окремого проживання, перебуваючи в зареєстрованому шлюбі, оскільки досить велика кількість людей виїжджає за кордони і так трапляється, що сім'ї розпадаються і за цей проміжок часу дійсно купляється інше рухоме та нерухоме майно. Тому для того, щоб захищати свої права та інтереси, потрібно безпосередньо краще вивчати питання, які пов'язані саме із юридичною тематикою.
Хочу також вам нагадати про те, що найкращий шлях для вирішення питання, зрозуміло, це взаємна повага і взаєморозуміння. Тобто, щоб ви самостійно могли домовитися з іншою стороною, да, і без суда вирішити те чи інше питання. Якщо ж, наприклад, у вас виникають певні труднощі із вирішенням даного питання да, самостійно, то рекомендую все ж таки звернутися до юриста або, наприклад, там, до фінансиста і е, все ж таки шляхом медіації, домовленості вирішити дане питання як найкраще для вас. Якщо ж, наприклад, е, у вас виникають якісь певні питання або потрібна вам допомога з підготовкою документації для встановлення даного факту, то е, можете звертатися до нас і ми з радістю вам допоможемо. Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Кому потрібна додаткова консультація, звертатися за телефоном, який ви бачите на екрані. А для того, щоб бачити якомога більше цікавого контенту, то обов'язково ставимо лайк, робимо підписку на YouTube канал і тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!